Для того, щоб зробити ось такий жгут, це буде браслет, нам потрібна схема. А як читати схему? По-перше, ми дивимося окружність одинадцять, тобто у нас буде одинадцять бісерин у рядочку. Ось так виглядає схема. Ось це буде схема, а ось це буде ось так, якщо розпластати, але у нас йде трішки перекрут, коли ми в'яжемо. І ось так вона ніби повинна бути виглядати у жгуті, але буде трішки ось так крутитися. Отже, ми бачимо, ми починаємо з верху набирати по цій схемі. Це називається рапорт. Рапорт – це ось така одна ось частина. Ми починаємо набирати дві білі, дві чорні, одна біла, і так ми набираємо, доходимо одна чорна і знову зверху одна червона. У кінці одна біла. Як коли ми наберемо ось цей рапорт один, то ми на ниточку беремо малесенький шматочок якоїсь там бумажечки, листочку, і через голку надіваємо, щоб знати, що це один рапорт.